Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную послухати віршик. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Г-г-г та га-га-га. Буква Г як кочерга. Дітки, скажіть, на що схожа буква Г? Так, на шию гусака, на кочергу. Дітки, буква Г є одягом для звука Г. Які слова на звук Г ви можете пригадати? Так, груша, гриб, гарбуз, горох, горіх, горобець. Дітки, звук Г є голосним чи приголосним? Правильно, звук Г приголосний. Тож пропоную уважно послухати слова, які я буду називати, та визначити, де в цих словах знаходиться звук Г. Вам необхідно позначити клітинку рисочкою, в якій, на вашу думку, стоїть звук Г. Дітки, в слові ріг де знаходиться звук Г? Правильно, в слові ріг звук Г стоїть останнім. Отже, позначаємо останню клітинку. Дітки, а в слові нога де знаходиться звук Г? Правильно, в слові нога звук Г стоїть третім посередині слова. Отже, позначаємо третю клітинку. Дітки, де знаходиться звук Г в слові гора? Молодці! В слові гора звук Г стоїть першим. Отже, позначаємо першу клітинку. А в слові Бог? Так, в слові Бог звук Г стоїть останнім. Отже, позначаємо останню клітинку. Дітки, в слові град де знаходиться звук Г? Правильно, в слові град звук Г стоїть першим. Отже, позначаємо першу клітинку. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную утворити склади з буквою Г та прочитати їх разом зі мною. Га, го, гу, ге, ги, гі, аг, ог, уг, ег, иг, іг, га, гу, го, ги, гі, аг, Уг, гу, го. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную провести голубку до голубенят в гнізді. Для цього потрібно прочитати склади на голубці та гнізді і об'єднати лінією однакові. Дітки, тепер пропоную серед багатьох літер знайти лише літеру Г та навести її кольоровим олівцем або фломастером. Наостанок пропоную пограти в гру «Склади і прочитай». Вам необхідно скласти з частин ціле і прочитати слова на зображеннях. Ріг, пиріг, город, град, гарбуз, голка, голуб, огірок. А наше заняття закінчилося. До побачення.